Вітаю вас, маленькі українці! У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові! Найгарніші наші села, люди мудрі та веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Це країна, в якій ми з вами живемо. А в якій країні такі чудові ми живемо? Так, ми живемо в країні Україна. Давайте з вами пограємо. Чи добре ви знаєте українське? Потрібно розглянути зображення та сказати, відноситься воно до України чи ні. Прапор і герб. Так, це державні символи України. Віяло Україночка. Україночка. А тепер самостійно називаємо обов'язково, що відноситься до України. Ви молодці, ви найкращі. А зараз попрошу вас допомогти визначити народні символи України. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Обов'язково називаємо кожну картинку, відповідаємо реченням. Мак, бузок. Народний символ України – мак. Чорниця – калина. Калина є символом України. Верба – барвінок.
І верба, і барвінок – народні символи України. Хліб коровай, вишитий рушник. І коровай, і вишитий рушник є символами України. Вінок, капелюх. Вінок є символом України. Лелеки, соловейко. Лелеки, соловейко є народними символами України. Чорнобривці, свитер. Чорнобривці є народним символом України. Отже, народними символами України є мак, калина, соловейко, верба, хліб коровай, лелека, чорнобривці, вінок, вишитий рушник, барвінок. А тепер ви повторіть самостійно. Молодці! Я вами пишаюся. Пропоную вивчити і виконати пальчикову вправу «Україна – рідний край».
Україна – рідний край. Поле, річка, зелений гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.
Виконуємо ще раз.
Україна – рідний край. Поле, річка, зелений гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.
Вивчайте пальчикову вправу «Україна – рідний край» і хваліться своїми досягненнями. Дайте відповіді на такі запитання. Які державні символи ви знаєте?
А які народні символи ви запам'ятали? Яких птахів ви найбільше любите? До нової зустрічі! Все буде Україна!